Вже четвертий у Полтаві. В обласній лікарні відновного лікування та діагностики відкрили гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу. Його обладнали таким чином, аби врахувати потреби пацієнток з інвалідністю, жінок літнього віку та інших вразливих верств населення, говорить головна гінекологиня обласного департаменту охорони здоров'я Людмила Іванова.
Це безпосередньо може бути вагітна жінка, яка безпосередньо під час свого тимчасового стану, пов'язаного, да, з періодом життя, потребує, буду говорити, своїх особливостей, да, доступу до якісної акушерської гінекологічної допомоги. Це може бути літня жінка, да, яка має безпосередньо якусь численні низькі якісь захворювання, передусім опорно-рухового апарату. Да? Або, наприклад, жінка іншої категорії, наприклад, наприклад, із травмою, із переломом, молода жінка репродуктивного віку.
Шлях пацієнта до кабінету безбар'єрного доступу починається із бокового входу лікарні. Його можна знайти за відповідними вказівниками. Аби потрапити до самого приміщення, людина може скористатися підйомником.
Для пацієнта зручні дві кнопки. Перша кнопка – це коли він сам не розуміє, як користуватись платформою. Це кнопка виклику персоналу, яка з'єднана з медичною реєстратурою. Там є медичний працівник середній або молодший. Він приходить і допомагає пацієнту спустити платформу. Зазвичай пацієнти користуються самі, тому що вона одна єдина внизу, дуже легко натискається і дуже легко сам підйомник спускається.
Сам же кабінет обладнали усім необхідним для того, аби послуги для пацієнток надавалися комфортно. Це і гінекологічне крісло з регулюванням висоти, підіймальний пристрій та спеціальні опори поручні. У кабінеті достатньо місця для маневрів на кріслі колісному, зазначає завідуюча обласним центром планування сім'ї Людмила Касьян. І додає, тут допомогу можуть отримати усі жінки, незалежно від способу пересування, порушення опорно-рухового апарату, віку, статусу та наявності різних захворювань.
До нас можуть звертатися і безпосередньо в цей кабінет всі жінки, які мають бажання прийти до акушера-гінеколога у нашу лікарню. Це не обов'язково повинні бути жінки з якимись обмеженими можливостями. Обстеження в нашій лікарні у любого гінеколога безкоштовне через те, що наша лікарня, ну, як і багато інших, підписаний договор з ен ес зе у.
Аби потрапити до лікаря-акушера-гінеколога, пояснюють у лікарні, потрібно лише попередньо записатися у реєстратурі.